Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас карта дня на перше червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він може в когось програватись, в когось ні. Для овнів випадає семірка мечів, яка говорить про те, щоб ви були обережні, тому що на вашому шляху можуть трапитися крадії, якісь люди, які можуть вас ввести в оману. Тому будьте обережні, дивіться, що ви підписуєте, які папери вам підсовують і так далі. Не сліпо довіряйте всім, а все перепровіряйте. Будь-які справи, які будете робити, перепровіряйте. Це, наприклад, якщо ремонт робите, перепровіряйте роботу, яку вам зробили і так далі. Це може будь-яка будь ситуація, щоб вас не обманули, все перепровіряємо і будьте обережні, щоб просто не трапився на вашому шляху якийсь там шахрай, крадій і так далі. Або ж, можливо, вам доведеться для досягнення своїх цілей трошечки схитрувати. Може бути і така ситуація. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан зірка, який говорить, що день для вас буде дуже значний і дуже важливий. День, в якому вам просто потрібно повірити в свої сили, в свої можливості, і ви обов'язково досягнете бажаного результату, і ваша мрія здійсниться, ціль буде досягнута. Близнюки. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає старший аркан Сонечко, який говорить, що у вас буде сьогодні успіх у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялися, ви доб'єтеся гарних результатів, отримаєте гарні новини і гарні можливості. Тому не, не упускайте можливості. Раки. А для раків випадає туз мечів, який говорить, що от які б у вас проблеми не були, ви зможете знайти рішення тих проблем. Навіть там, де ви думали, що от уже рішення нема ніякого, от вам дуже швидко прийде несподіване рішення, і ви зможете розпочати, розпочати свій шлях до досягнення своїх цілей. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає семірка пентаклів, яка говорить, що Будете дуже багато працювати і обов'язково отримаєте результати і винагороду за свою працю, але потрібно буде набратися терпіння. Урожай, який, як то кажуть, ви посадили, ви обов'язково за нього його уберете і отримаєте свою винагороду, свої кошти. Але щоб його отримати, потрібно набратися терпіння. От така, такий приклад, просто наберіть терпіння, і ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Можливо, не геть той, який хотіли, можливо, трошки менший, але він для вас обов'язково настане. Терпіння, ще раз терпіння. Діви. Карта дня для дів. А для дів випадає туз мечів. Дуже швидке вирішення якоїсь вашої проблеми, яка дуже давно вас хвилювала і тривожила. Несподіване рішення якоїсь проблеми у вас буде. Терези. Карта дня для терезів. Для терезів випадає король кубків, який говорить, що ви е, нарешті настане в вашому житті, як то кажуть, біла полоса. Невдачі почнуть від вас відступати і будуть чекати якісь на вас зміни. Позитивні зміни. Такий буде якийсь період, момент, в якому ви зможете відкрити свої почуття, зможете бути, відчути себе задоволеною і просто радісною людиною. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан повішений, який говорить, що якийсь застій у ваших справах буде. От трошечки все зупинилося, і ви не можете здвинутися з, з місця. Підвисли отак і все на цьому. Подумайте, помедитуйте, відпочиньте. І ви обов'язково знайдете рішення і зможете, як то кажуть, здвинутися з того місця, на якому ви зупинилися. Але довго в такому, у такому капризному стані вам перебувати не потрібно. Чим більше ви в цьому стані будете перебувати, тим важче вам потім буде вирішити всі ваші проблеми. Трошки покапризували, взяли себе в руки, вирішення проблеми є. Головне трошки взяти себе в руки вже, гарненько все обдумати, і у вас все вийде. Стрільці. Для стрільців випадає шестірка мечів, яка говорить про зміни, які на вас чекають в майбутньому. І ці зміни будуть залежати від вас самих, від ваших дій, вчинків, ваших е, прийнятих рішень вами і так далі. Все обдумливо робіть, без поспіху, з розумом, і тоді у вас все вдасться. Обов'язково ці дії, які ви будете в цей день робити, вони дуже вплинуть на ваше майбутнє. Не забувайте про це, тому вдумливо все робимо. Козироги.
Для козирогів випадає дуже гарна карта Сонечко, яка говорить, що на вас, для вас день дуже важливий і дуже значний буде. На вас чекають гарні новини, позитивні зміни у всіх сферах вашого життя. Не впускайте ніяких можливостей, які для вас будуть в цей день випадати. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає трійка кубків. Гарні новини, святкування якоїсь гарної події, яка на вас чекає. Рибки. Для рибок випадає семірка кубків. Ви дуже багато мрієте, але мало дієте. Мрії – це, звичайно, непогано, мріяти дуже, дуже корисно, але помріявши, обдумайте, які ви дійсно мрії можете втілити в життя, а які ні, які можуть просто залишитися мрією. І те, що дійсно реально, обов'язково втілюйте в життя. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і всім гарного дня! До побачення!